Бронювання на паузі. В Україні планують провести аудит підприємств, які отримали право на бронь працівників.
Вирішили зробити перевірку до п'ятнадцятого листопада. Бронювання працівників будуть анульовувати. Критерії будуть більш жорсткими, вони не зможуть отримати свій статус критичності. Тому ситуація зараз дуже в такому підвішеному стані. Підвішеному стані. Підвішеному стані. Підвішеному стані. Вчора уряд на своєму засіданні розглядав пропозиції заступника міністра оборони, який пропонував переглянути вже видані критичні статуси підприємствам саме обласними військовими адміністраціями, а також Київською міською військовою адміністрацією. Це означає те, що якщо при перевірці будуть встановлені факти, що критичка була видана незаконно або необґрунтовано, то ці критички будуть скасовувати, а відповідно бронювання працівників будуть анульовувати. І відповідне завдання доручено і Мінекономіки, і Генштабу, щоб вони за результатами опрацювання цих перевірок а, зробили якийсь там, умовно, свій фідбек по бронюванню працівників і виправили ситуацію. Дійсно, зараз, якщо так подумати, то це виглядає трохи несправедливо, бо є підприємства, які вже подали подання на критичку в обласну адміністрацію чи в Київську міську військову адміністрацію і чекають розгляду, але зараз у зв'язку з цим призупиненням вони не зможуть отримати свій статус критичності, ну, по крайній мірі до п'ятнадцятого листопада, до, поки буде ця перевірка проведена. Це не означає, що наступні якісь вимоги стануть жорсткішими, а просто, можливо, проведуть перевірку, встановлять якісь порушення, анулюють тим, кому мали анулювати, і все залишиться так, як є і на майбутнє. Можливо. А можливо, це да, означає, що критерії будуть більш жорсткими, і в сімдесят шостий порядок, можливо, через декілька місяців внесуть якісь такі, ну, серйозні зміни. Поки ми ще цього не знаємо. Я думаю, що ближче до п'ятнадцятого листопада, коли буде закінчена перевірка, і потім там протягом п'яти днів до двадцятого листопада Мінекономіки ще свою повинна роботу провести. Тобто ближче до кінця листопада, напевно, буде вже якийсь документ, постанова Кабміну і так далі. Зараз, якщо підприємства хочуть отримати критичку через обласні або Київську міську військову, їм треба чекати, тому що, ну, можна, звісно, подати звернення, але воно просто буде на паузі і його не будуть розглядати. Тобто треба чекати або шукати Шукати критерії по міністерствам, наприклад, може вони відповідають не регіональним, а національним критеріям, і, відповідно, просто міністерствам дозволили розглядати критичку, на відміну від обласних адміністрацій. Вони мають на це право, і вони будуть продовжувати видавати критичку навіть зараз. Але, враховуючи це все, що було засідання уряду вчора, що щось вирішили, ми не маємо ще ні постанови Кабінету міністрів про внесення змін до сімдесят шостого порядку, який встановлював критерії критичної важливості. А ми не маємо постанови Кабміну з порядком, яким чином будуть проводитись перевірки, як, яким саме чином будуть перевіряти, чи обґрунтовано люди отримали бронь, чи обґрунтовано компанія отримувала критичку. Тобто, скільки на це часу піде, невідомо. Поки що сімдесят шостий порядок залишається в тому стані, в якому він і зараз є, тобто він чинний. Останні зміни, наскільки я пам'ятаю, там були внесені в кінці серпня. Тому, якщо так грубо кажучи, формально, то ним можна зараз користуватися. Але ми сьогодні прям контактували з декількома військовими адміністраціями, в тому числі з Київською міською військовою адміністрацією. Київська неформально, вони кажуть, що ніяких офіційних змін не було, тому слід користуватись діючим законодавством. Деякі обласні адміністрації трохи побоюються, кажуть, що дійсно вони не готові поки розглядати питання критички, бо дійсно було таке-то засідання уряду вчора, і вони будуть чекати подальших якихось роз'яснень. Деякі просто, ну, не знають, що далі робити. Тому ситуація зараз дуже в такому підвішеному стані. Дійсно, якщо підприємствам е, скасують їх критичний статус, е, Мінекономіки чи інший орган, ну, він анулює їм бронювання. Я так розумію, цю функцію покладуть на Мінекономіки, і воно буде всім анульовувати. Також на засіданні уряду ще вирішили таке дуже теж важливе питання. Зараз в кожну область, в кожну обласну адміністрацію, в комісію, яка розглядає критичний статус підприємств, ведуть керівника або заступника керівника обласного Т Ц К. Це означає, що саме цей, ця людина, скоріш за все, буде мати переважне право на надання, на ухвалення рішень про надання критичного статусу, до нього будуть прислухатись. І, відповідно, можна так сказати, скоріш за все, за ним буде фінальне слово – видавати критичний статус підприємства або, або ні. І зараз, прямо зараз уже, скоріш за все, будуть вводити цих керівників або заступників керівників Т Ц К в комісії, щоб вони перепровіряли а, рішення, які раніше були видані по критичному статусу, і визначали, чи вони обґрунтовані, чи вони не обґрунтовані. Практика того, що керівник або заступник керівника обласного Т Ц К перебуває в комісії і приймає участь в ухваленні рішень про надання критичного статусу підприємствам, вона і була вже в деяких областях, це там Харківська область, Кіровоградська область та інші. Але зараз цю практику вирішили перенести на всю Україну і зробити це вже е, таким обов'язковим моментом для кожної обласної військової адміністрації і для Київської міської військової адміністрації. Тому, е, що ми маємо наразі? Дійсно, є засідання уряду, це факт. Був протокол, який закріпив собі певні рішення. Але на даний момент ми не маємо офіційних змін в порядок сімдесят шість, ми не маємо порядку, за яким будуть перевірятися ці рішення про критичку і чи обґрунтоване бронювання, чи ні. Тобто, по, по фактажу ми майже не маємо нічого, але, скоріш за все, ну, ми це розуміємо, що ці зміни будуть. Тому ми чекаємо, коли вони будуть. Факт вже те, що зупинка, скоріш за все, буде до п'ятнадцятого листопада, а значить підприємствам, які планували подаватись на критичку в обласній військовій адміністрації або в Київську міську військову адміністрацію, треба трохи зачекати, набратись терпіння. І ми обов'язково будемо сповіщати, по крайній мірі, наших клієнтів ми тримаємо в курсі. Самі останні новини ми повідомляємо, як себе вести, як діяти. Хтось, наприклад, радить там чекати економічного бронювання і так далі. Но з огляду на останні події до економічного бронювання ще <laughs> дуже далеко. Тому я би, напевно, не сподівався на нього. А тим підприємствам, які планують йти по національним критеріям, тобто вони відповідають критеріям важливості міністерств, от саме міністерств, не центральних органів виконавчої влади, а міністерств, то їм можна готуватись до критичної важливості, подавати звернення, їх звернення будуть розглянуті навіть в цей період, до п'ятнадцятого листопада. Тим же підприємствам, хто йшов по оборонних критеріях, тобто у кого підписаний контракт на забезпечення Зе Се У або військових формувань, точно так же вони можуть йти до Міністерства оборони чи е, е, інших міністерств, Міністра техпрому і отримувати критичну важливість.